Щоб ти жив у часи змін. Вислів у англійській мові, який нібито є перекладом китайського прокляття, утім, здається, що таки оригінальний вислів походить саме з англійської. Насправді звучить як «May you live in interesting times», що буквально можна перекласти також як «щоб ти жив у цікавий час».
Я погодився на зустріч різних сторін у Давосі, Швейцарія. Як я всім дуже чітко заявив, Гренландія є надзвичайно важливою для національної та світової безпеки. Не може бути ніякого повернення назад, з цим всі згодні. Сполучені Штати Америки – найпотужніша країна на земній кулі, безумовно. Значною мірою це пов'язано з відновленням наших Збройних сил під час мого першого терміну, яке продовжується ще прискореними темпами. Ми – єдина сила, яка може забезпечити мир у всьому світі, і це робиться дуже просто завдяки силі.
Часи у нас і справді цікаві, і всі вони так чи інакше пов'язані з ураганом на ім'я Дональд Трамп, який так само непередбачуваний, так само змітає все на своєму шляху, і добре, і погане. двадцяте січня, рівно рік відтоді, як ім'я Дональда Трампа звучить частіше за ім'я Зеленського чи Путіна. При цьому за рік, що минув, Трамп так і не спромігся покласти край війні Росії проти України.
Я хочу, щоб усі перестали вмирати. Вони вмирають, росіяни та українці. Я хочу, щоб вони перестали вмирати, сказав Трамп у ратуші Сі Ен Ен, яку модерувала ведуча Сі Ен Ен This Morning Кейтлан Колінс. І я зроблю це за двадцять чотири години.
Мені здається, у цій фразі весь Дональд Трамп. Все, що займає довше двадцяти чотирьох годин, йому стає нецікавим. Мадуро – швидко. Захопити Гренландію – теж швидко. Війна Росії з Україною надто довга, вимагає великої концентрації ресурсів, уваги. А він вже людина не молода. У день складання присяги, а саме двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, Трампу було сімдесят вісім років і двісті двадцять днів. Найбільше з усіх президентів Сполучених Штатів, які колись заступали на цю посаду. Тому замість дій Дональд Фредович регулярно тільки перекладає провину з Москви на Київ, з Києва на Москву. І першим епізодом стала сварка із Зеленським у Білому домі і тимчасове примирення у Ватикані. Нагадаю, що двадцять восьмого лютого минулого року президент України приїхав до Сполучених Штатів, сподіваючись підписати з Трампом рамкові домовленості про ресурсну угоду, укладення якої вимагав сам Вашингтон.
Але ця зустріч у Білому домі перетворилася тоді на справжню катастрофу. Трамп і віце-президент США Джей Ді Венс атакували Володимира Зеленського звинуваченнями у невдячності, відсутності карт і розсварилися з ним перед камерами. Хоч і принесли президенту велику підтримку всередині самої України. Ніхто, ніхто не може критикувати нашого президента, окрім нас. За кілька місяців, коли напруга спала, Зеленський і Трамп провели першу зустріч після цієї суперечки перед похороном Папи Римського у базиліці Святого Петра. Зустріч тривала буквально п'ятнадцять хвилин, на певний час вирівняла відносини США з Україною. Але ми все так само не знаємо, чого від нього чекати. І коли я кажу «все так само», маю на увазі кожен божий день. Все залежить від того, з якої ноги прокинувся Дональд Трамп, кого він побачить першим, хто розбудить його телефонним дзвінком – Європа чи Путін.
Росіяни заявили, що Україна намагалася завдати удару по резиденції Путіна. Чи маєте ви якусь інформацію про це?
Ні, я про це не знаю. Я щойно почув про це, але мені нічого про це не відомо. Це було б дуже погано. Це було б недобре.
Який результат ваших переговорів із Путіним?
У мене була дуже хороша розмова сьогодні вранці. Ми говорили о восьмій ранку за нашим часом. Це була дуже продуктивна розмова.
Навіть якщо Україна його не атакувала, відповідальність це з нас, як ми бачимо, не знімає. Бо реакції на так звану помсту Росії Орешникам по Львову чи по енергетичних об'єктах України ми так і не побачили. Ходили чутки, що нібито Віткофф передав Дмитрієву слова Трампа, що він незадоволений, бо зривається його мирна угода з двадцяти пунктів, але підтвердження цих слів не було. А Путін продовжив бити по енергетиці, щоб влаштувати в Україні так званий холодокост. Ще одна подія, яка мала би бути внутрішньоамериканською, але мала наслідки для всього світу. Рекордне звернення Дональда Трампа до Конгресу. четвертого березня Дональд Трамп виступив зі щорічним зверненням до Конгресу США. Промова тривала одну годину і тридцять дев'ять хвилин і перевершила всі рекорди президентів США за останні шістдесят років. У цьому зверненні Дональд Трамп заявив, що вважає себе кращим за Джорджа Вашингтона, батька-засновника Сполучених Штатів Америки, і вирішив перевершити його на практиці, так би мовити, війти в історію. Провівши спецоперацію з викрадення президента Венесуели, ставши її тимчасовим очільником, при цьому не приховуючи своїх справжніх намірів, тобто не відновлення демократії, та, а просто нафта.
У нас будуть наші дуже великі нафтові компанії Сполучених Штатів, найбільші в будь-якій точці світу. Зайдуть, витратять мільярди доларів, відремонтують сильно зламану інфраструктуру, нафтову інфраструктуру. Ми не можемо ризикувати, допустивши, щоб хтось інший захопив Венесуелу.
не маючи на увазі благо венесуельського народу.
As we're going to run it essentially until such time as a proper transition can take place.
Це було десятиліттями. Ми не дозволимо цьому статися.
As everyone knows, the oil business in Venezuela has been a bust, a total bust, for a long period of time.
Ми вже там, і те, чого люди не розуміють, ми залишимось доти, доки не відбудеться належний перехід влади.
They were pumping almost nothing by comparison to what they could have been pumping and what could have taken place.
Нафтовий бізнес у Венесуелі переживає крах. Могло би статися.
І тепер погрожуючи Данії і Гренландії зробити останню п'ятдесят першим штатом США. Ці розмови були і на самому початку другої каденції, та навіть першої каденції, але посилилися саме під кінець першого року. Тепер цій темі присвячений цілий форум в Давосі, який мав би бути про Україну і для України.
Українська делегація тут є. Очікують українського президента, і, власне, це питання, напевно, що ключова інтрига, чи прибуде, зрештою, український лідер сюди, в Давос. Треба одразу сказати, що ескалація довкола Гренландії, очевидно, посунула дійсно українську тематику і е, підписання потенційної угоди на вісімсот мільярдів із порядку денного, а можливо на друге, а можливо навіть і на третє місце. В цілому е, я долучалась до різних панелей і мушу сказати, що е, дійсно в епіцентрі уваги це ескалація довкола острова і загалом питання єдності НАТО, але знову ж таки, як стверджують наші делегати тут, якраз питання безпеки самого НАТО і питання безпеки України, вони насправді тісно пов'язані. І це те, як намагаються зараз комунікувати наші представники, наші делегати з європейськими партнерами та союзниками. Також я тут вже встигла поспілкуватися з Єгором Чернєвим, який, власне, представляє президентську фракцію «Слуга народу», і він розповів про те, що заплановані на сьогодні зустрічі в українських парламентарів з американськими конгресменами. Можливо, сподіваємось, буде трохи більше конкретики і загалом буде більш зрозуміла в цілому тональність цих переговорів і чи справді готуються до підписання, власне, угоди на вісімсот мільярдів, яка останніми днями дуже гучно, чи навіть тижнями гучно шуміла в пресі і насправді підігрівала інформаційний фон. Тому очікування від цього Давоського форуму цьогорічного були дуже високі. І а, українські, знову ж таки, депутати, які тут присутні, і загалом а, партнери, колеги, з якими я спілкувалася off the record, вони прямо розчаровані тим, наскільки українське питання посунути з порядку денного, знову ж таки, на фоні ось цих підігрітих очікувань.
Разом з тим Дональд Трамп оголосив і про створення так званої Ради миру, як виконання другого пункту домовленостей про мир між Ізраїлем і Хамас. Утім, до миру ця рада, здається, не має жодного відношення. І що найцікавіше, якщо Трамп не хоче сусідства з Росією і Китаєм, бо саме про це він заявляє, коли планує взяти контроль над Гренландією, То для чого він в числі перших їх запрошує доєднатися до цієї так званої Ради миру?
Коли Трамп каже, що нам потрібна Гренландія з погляду національної безпеки, якщо не ми, то там будуть росіяни і китайці. До речі, щось мені це нагадує про Крим в чотирнадцятому році. Да? Якщо не російські військові, то там будуть бази НАТО. І що за цим стоїть насправді? Проблема в тому, що в холодну війну Штати уже мали тут все, що їм потрібно для стримування радянської агресії. І сьогодні вони за потреби легко можуть розбудувати там все, що завгодно для їхньої оборони. Навіщо Трампу Гренландія, я особисто відповів би трьома складовами: ресурси, географія, понти. Перше – ресурси. Я повторюсь, Гренландія має одні з найбільших у світі родовищ рідкісноземельних металів – нікель, літій, цинк, уран і потенційно величезний нафтогазовий шельф. І американська присутність на острові, вона може бути необмеженою в військовому сенсі, але вони точно не отримають все, що хочуть від гренландських ресурсів. Бо зараз тут заборонений видобуток урану, заборонена розвідка нової нафти, а на самому острові є великий політичний вплив різних місцевих екологічних партій. Якщо ж Гренландія буде територією США, тобто на неї поширюватиметься американське законодавство, то відповідно і американці будуть встановлювати тут всі свої регулювання, всі свої стандарти ліцензування. Будуть сюди без жодних обмежень заходити американські компанії. Другий момент – це географія. Є таке поняття, як choke point, або інколи ще називається вузьке горло. Choke point – це такі вузькі, але дуже стратегічні за значенням території або маршрути, від яких залежить торгівля, глобальна логістика і контроль над якими буквально робить тебе великим. Зі зміною клімату північно-західний прохід, про який ми говорили, плюс трансполярний маршрут, вони набувають все більшого значення і в дуже короткій перспективі вони стануть також новими choke point ами і можуть витіснити інші наявні зараз торговельні маршрути. Якщо ми просто глянемо на мапу, то ми побачимо, що вихід із Арктики в Атлантику, він проходить між Гренландією, Ісландією і Норвегією. І це, по суті, ворота між двома океанами. І от Гренландія – це найбільший елемент цього замка. Той, хто володіє Гренландією, він контролює весь підхід арктичних маршрутів до Європи. Він визначає інфраструктуру портів, впливає на страхування кораблів, він задає стандарти навігації, він має важіль над транзитом товарів і ще купу-купу-купу різних плюшок.
До речі, тих, хто до Ради миру не хоче, таких наразі небагато. Україна роздумує. Макрон сказав, що нібито не зацікавлений. Трамп лякає тарифами.
Ви запросили президента Путіна бути членом Ради миру.
Ага, його вже запросили.
Пане президенте, чи є у вас відповідь на слова Макрона, що він не долучиться до Ради миру?
О, він це сказав. Ну, його ніхто не хоче, бо він дуже скоро залишить посаду. Тож, знаєте, це нормально. Я зроблю ось що. Якщо вони почуватимуться як Костко, я встановлю двісті відсотків тариф на його вина та шампанське, і він приєднається. Але йому не обов'язково приєднуватися. Якщо він, якщо він це сказав, ви, мабуть, передаєте мені це трохи інакше. Але якщо він справді це сказав, але, як ви знаєте, він залишить посаду за кілька місяців.
І знову ж таки, використовувати мита як важіль впливу – це теж ідея Дональда Трампа. Мита на імпортні товари – ключовий і улюблений інструмент Трампа задля впливу на інші країни. Велику митну війну він розпочав другого квітня двадцять п'ятого року, оголосивши про нову систему тарифів для багатьох держав світу цього. Подальші переговори з ними Трамп вів, маніпулюючи призупинкою цих правил. Але головного козиря з рукава Трамп так і не дістав, тобто п'ятсотвідсоткові мита Ліндсі Грема. Закон, який і досі не ухвалили, але який і не потрібний Трампу, як я вже сказала, для того, щоб ті мита запроваджувати.
Я розмовляв з президентом Трампом сьогодні вранці. Він дав зелене світло нашому двопартійному законопроєкту про санкції проти Росії дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей закон запроваджує п'ятсотвідсоткові мита на товари будь-якої країни, яка продовжує купувати російську нафту, газ або уран. Це рішення є надзвичайно своєчасним. Зараз ми бачимо, як Україна йде на важкі поступки заради досягнення миру, тоді як Росія продовжує фінансувати свою воєнну машину через продаж нафти. Ми не можемо дозволити Путіну фінансувати війну, поки ми ведемо переговори про її завершення. Трамп хоче миру через силу, і ці мита – той самий молот, який нам потрібен.
І тут я нагадаю, що в один рік ми з вами обговорювали дві протилежні новини: червону доріжку для Путіна на Алясці і п'ятсотвідсоткові мита проти тих, хто купує щось у Росії. п'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року Трамп прийняв російського диктатора Путіна на військовій базі США в Анкоріджі, тобто на Алясці. Після всіх воєнних злочинів, скоєних Росією в Україні, така гостинність американського президента шокувала весь світ. Для Путіна це був перший візит у західну країну з лютого двадцять другого року. Зустріч завершилася достроково і безрезультатно, хоча Москва досі наполягає на міфічних домовленостях Анкоріджа.
Новой, надежной и справедливой архитектуры европейской глобальной безопасности. Мы предлагали варианты и рациональные решения, которые могли бы устроить всех в Америке, Европе, Азии, во всем мире. Считаем, что к их предметному обсуждению стоило бы вернуться, чтобы закрепить те условия, на которых может быть достигнуто и чем скорее, тем лучше мирное урегулирование конфликта на Украине.
І це Путін заявляє на тлі обговорення двадцяти пунктів мирного плану Трампа. Хоча, здається, вже і сам Дональд Трамп про нього не особливо згадує.
За перший рік другого президентства Трампа лідери країн Європи, як і український президент Володимир Зеленський, провели безліч перемовин і зустрічей з президентом США, намагаючись домовитися з Вашингтоном про спільні позиції у захисті Європи, протистоянні Росії, Китаю та іншим світовим автократіям. Утім, щоразу ці зусилля фактично виявлялися марними. От і цього разу, коли в Давосі, я ще раз нагадаю, мала би бути підписана угода про інвестування у відбудову України, Трамп знову передумав. За інформацією джерел, план підписання лідерами так званого плану процвітання було скасовано, хоча американська сторона зазначила, що жодної конкретної дати підписання взагалі-то й не було, і документ просто ще потребує доопрацювання. Попри це, Дональд Трамп все ще планує зустріч з президентом Зеленським і низкою європейських лідерів, проте очікувати значних проривів наразі не варто, пише Аксіос. Тому Зеленський поки що сказав, що не їде на економічний форум в Давос через складну ситуацію в Україні, яку спричинив нічний обстріл Росії. Ні, президент сказав, що має виклики, зокрема через проблеми з енергетикою, але може змінити своє рішення, якщо будуть енергетичні пакети або навіть зустріч і рішення про додаткове П П О. Він також додав, що сьогодні Україна використала ракет П П О на суму вісімдесят мільйонів євро.
Поки що буду в Києві. А якщо поїду, впевнений, що наші команди про це говорять, то тоді зустріч з Трампом буде. І у нас завжди зустріч з якимись результатами. Безумовно, завжди зустріч з Америкою повинні закінчуватись конкретикою, конкретними результатами для посилення України або про наближення до закінчення війни. І якщо документи готові, то будемо зустрічатись.
І здавалося би, за цей рік ми таки знайшли, як підступитися до Дональда Трампа, але і тут план дав збій. За перший рік другої каденції Дональда Трампа світові лідери переконалися, що чи не єдиний спосіб домогтися його прихильності у важливих переговорах – це улесливість. Президент Південної Кореї Лі Дже Мьон подарував Трампу величезну золоту корону, копію історичної корейської реліквії. У такий спосіб Сеул намагався означити нову золоту еру у відносинах з Вашингтоном. Нетаньяху привіз Трампу золотий пейджер, а лідерка Венесуели навіть віддала йому Нобелівську премію миру. Але радість від подарунків Дональда Трампа проходить так само швидко, як у дитини, яка побачила іграшку, з'ївши цукерку, яку щойно випросила у батьків.
Прагнення Трампа отримати Нобелівку за рік перетворилося з предмету жартів на світову проблему. Адже схоже, що жага до цієї нагороди керувала президентом США у найнесподіваніший спосіб. І задовольнити її, зокрема, намагалася навіть Міжнародна федерація футболу. Її очільник Джанні Інфантіно вручив Трампу спеціально вигадану премію ФІФА за прагнення до миру. Це такий величезний кубок і відповідну медаль. І, за даними медіа, Білий дім навіть вимагав, щоб цей кубок не поступався за розмірами головному трофею чемпіонату світу з футболу. А лідерка опозиції Венесуели Марія Мачадо навіть привезла Трампу свою Нобелівську премію миру, здобуту минулого року, яку президент США охоче забрав, що викликало безліч глузувань на його адресу у всьому світі. Але після цього, здавалося би, замість прихильності Дональда Трампа вона отримала навпаки повідомлення про те, що після цього він завершує думати про мир і починає думати про інтереси Америки.
В історії людства вже був один випадок, коли е, Нобелівську премію передали тому, хто її не отримав. І це був е, письменник Кнут Гамсун, який передав свою премію в галузі літератури, наскільки я розумію, е, Геббельсу. От тепер, коротше, в ряду тих людей, які, е, яким подарували премію, яку вони не отримали, крім Геббельса, є ще і Дональд Трамп. Ну, що, власне кажучи, і підштовхує мене до тих висновків, які на початку нашої зустрічі і оголосив. Цим повинні займатися інші фахівці, які спеціалізуються на психіатрії, а не політології.
Ще з важливих зустрічей цьогоріч можна відзначити і розмову з лідером ка ен ер Сі Цзіньпіном, яка зафіксувала одну важливу зміну. Здається, на сьогодні Трамп сприймає Китай як рівного суперника, на відміну від геть іншого балансу сил між ними на користь Вашингтона, яким Трамп користувався під час свого першого терміну. Але протистояння продовжилося, а нестабільність Трампа навіть підштовхнула до Китаю Канаду, яка вбачає в Сі тепер економічного партнера, стабільнішого за Дональда Трампа. От вам і May live in interesting times, які заходять на нове коло на другий рік президентства Дональда Трампа. Колись експерти казали, що після першого року це бажання все навколо себе змінювати спадає. Можливо, Дональд Трамп задовольниться просто бальною залою в Білому домі, а не війнами в Європі і НАТО. Але це вже покаже час. Тим не менше, кажу вам, до зустрічі за двадцять чотири години.